Учора ще одна пара молодят офіційно стала подружжям завдяки оформленню шлюбу та урочистій церемонії у Кременчуцькому центрі надання адміністративних послуг.
Укладення шлюбу в ЦНАПі – це саме та послуга, яку ми надаємо з превеликою радістю, коли ми хочемо з людьми поділитись тією радістю, а наречені діляться цим позитивом саме з нами. Лише з початку року у Кременчуцькому ЦНАПі уклали шлюб 254 пари. Це, до речі, досить багато. Укладання шлюбу в ЦНАПі коштує всього 85 копійок, але люди отримують справжнє свято.
Приємним у наші нелегкі часи є те, що навіть повітряні тривоги не можуть стати на заваді під час весільної церемонії у Кременчуцькому ЦНАПі.
Якщо в цей час лунає тривога, ЦНАП не закривається і навіть продовжує і процедуру укладання шлюбу, тому що в нашому ЦНАПі в укритті є храмова кімната. І якщо молодята хочуть саме зараз, саме в цю хвилину, то укладання шлюбу відбувається в храмовій кімнаті.
Також, скориставшись послугою оформлення шлюбу у центрі надання адміністративних послуг, є можливість для дружини одразу подати документи на заміну прізвища та отримання нового паспорта. Самі молодята відзначають зручність та переваги такого укладання шлюбу.
Вибрали, тому що, по-перше, це дуже зручно, тобто, сидячи вдома, реєструєшся, займаєш собі чергу, приходиш на час, який тобі потрібен. Дуже приємні люди спілкуються, все дуже ясно роз'яснюють, дуже швидко ми все зареєстрували, ну і так само швидко ми розписалися. Дуже гарна зала, все дуже сподобалося. Також нам надали послуги фотографа, скажімо так, від ЦНАПу. Ну, все сподобалось, да, все гарно.
Якщо ви теж маєте на меті створити нову сім'ю та одружитися, скористатися цією послугою у нашому ЦНАПі доволі просто.
Люди, які хочуть подати будь-яку заяву до ЦНАПу, можуть прийти особисто, вибрати час, коли вони подадуть заяву, зателефонувати до кол-центру або вибрати будь-який чат-бот, або через сайт ЦНАПу. Вони собі генерують час, коли вони приходять і подають заяву. Реєстрація заяви про укладання шлюбу відбувається всього лише 20 хвилин. Під час подання заяви вони обирають дату і час, в який вони до нас приїдуть.
Вітаємо молодят з їхнім сімейним святом та бажаємо довгих та щасливих років подружнього життя. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.